Щиро всіх вітаю на каналі про в'язання з Валентиною Пономарьовою. Починаю записувати новий в'язальний влог, і мета цього влога – анонс нового майстер-класа. Так, ви все дуже гарно почули, саме анонс нового майстер-класа. Тільки не на цю річ, яку ви зараз бачите перед собою, а на пляжний комплект «Квіткове поле». Той, хто переглядає мої влоги, розуміє, про що я розповідаю зараз. Це пляжний комплект «Квіткове поле», який складається з кроп-топу та спідниці. І саме на нього найближчим часом вийде майстер-клас, тому що комплект вже дов'язано, зроблена фотосесія, і найближчим часом я випущу його в вільному доступі на YouTube каналі. Сьогодні в нас 18 червня, тому десь вже в суботу чи в неділю очікуйте на вихід майстер-класа. А зараз для того, щоб ви згадали, що це за комплект, я вставлю невеличкі такі фрагменти відео, які заздалегідь зняла для вас. Вітаю всіх! З добрим ранком! Маю надію, що ранок у вас добрий, так самісінько, як і в мене, бо він в мене дійсно добрий та приємний, бо прямо зараз я відправляюся робити фотосесію пляжному комплекту. Так, він нарешті дов'язаний. Комплект «Квіткове поле» дов'язаний та відправляється зараз на фотосесію. А вже ж фотосесія – це я та моя донька, ніякого фотографа в нас немає, але все ж таки фото найближчим часом з'являться. І чим скоріше з'явиться фото, тим скоріше я випущу майстер-клас цього комплекту. Бо комплект вийшов дійсно просто шикарним. Він просто класний. Класний. Я останнім часом вже настільки Промелькала в кадрі цим комплектом в дуже непривабливому вигляді, бо там були не обрізані всі кінчики. І виворітна сторона була просто катастрофічно непривабливою. Зараз комплект перед вами в усій своїй красі. Він просто причудовий, просто причудовий. Кроп-топ, спідниця. Все випрано, відпарено і готова для фотосесії. Тому просто зараз я відправляюсь робити зйомку цього комплекта і найближчим часом очікуємо на каналі майстер-клас. Тому обов'язково повертаємось на канал для того, щоб зв'язати такий чудовий комплект. Але хочу ще вам дати таку підказку. Я не пам'ятаю, чи в майстер-класі я про це говорила, чи не говорила. Мені настільки сподобався результат, спідниця вийшла просто причудовою, що я уявляю це вже не комплектом, а сарафаном. Ідея причудова, ловіть її та використовуйте. Ви можете зв'язати не окремо кроп-топ та спідницю, а зробити сарафан. І це буде ідеальна річ для літа. Якщо ви проживаєте десь в міських умовах, можна зробити підкладку та носити в будь-яких умовах такий сарафан, бо в мене це пляжний комплект, і кроп-топ дуже закороткий, він коротенький, тому якось незручно буде такий одяг носити в міських умовах. Але зв'язавши сарафан та зробивши підклад під низ, це буде ідеальний одяг для літа в будь-яких умовах. Не можу натішити себе вже готовою роботою, мені все дуже і дуже подобається. Все просто класно і причудово. Тому запрошую вас всіх до себе на канал на перегляд майстер-класу по квітковій поляні, бо вона вийшла причудовою. І ви обов'язково порадуєте себе та своїх близьких комплектом, який знадобиться для відпочинку. І ви не тільки порадуєте, а й отримаєте насолоду просто вже в процесі в'язання. Обов'язково повертайтесь, бо майстер-клас вже вийде найближчим часом.
І як вам пляжний комплект? Мабуть, я вставила деякі фото, тому пишіть свої відгуки, подобається вам чи ні, бо мені дуже подобається. Багато фото, мабуть, я не вставляла, бо все інше ви можете пройти в майстер-клас найближчим часом і переглянути. І не тільки переглянути, а також зв'язати для себе чи для своїх рідних. А перед вами зараз пляжна туніка. Так, літнє в'язання продовжується, і в'яжу я її з тієї ж самої пряжі, що і квіткове поле. Це хлопок 100%. Так, мені тут знімати не зовсім зручно, все трясеться. Умов для зйомки небагато, майже їх немає, так? Але не про це. Я хотіла вам показати пряжу, з якої зв'язане квіткове поле, та в'яжу ще пляжну туніку. Це хлопок 100% з додаванням люріксової ниточки. Мабуть, вам видно, а може і не видно, що тут є люріксова ниточка. Я в минулому влозі вам показувала цю пляжну туніку та розповідала, що буду її трохи розпускати. Так, ось цю частина була в мене відв'язана, і я казала, що буду розпускати. І я дійсно зараз її буду розпускати, бо я перев'язала. Це в мене спинка, деталь по спинці. Знов-таки заморачувалась для того, щоб зробити дуже гарну горловинку. Ви подивіться, яка тільки вона шикарна. Навіть зробила скіс по плечу, ви подивіться. Але в один і той же час і протупила. Ви гляньте на інше плече, я також зробила скіс по плечу в іншому напрямку, тому зараз цю частинку мені доведеться розпускати та в'язати скіс так, щоб він виглядав в тому напрямку, який потрібен.
І в'язала я по схемі, і схему зробила самостійно, бо коли в'язала оцей пробний варіант, назвемо цю частинку так, я тут трохи змаклювала, робивши таке скруглення по проймі рукава. Десь в мене тут не зійшлося з одного боку та з іншого боку, я пропустила там якусь десь петельку, думаю, та нічого, а потім думаю, ну як же ж нічого, мені треба глядачу своєму буде розповідати, як я в'язала, а там в мене щось десь не сходиться. Ну, тобто махлювати ніде не потрібно. А треба в'язати так, щоб можна було довести до глядача, як я це зробила. І саме тому я просто сіла, намалювала для себе схему, яку я от робила скруглення по рукаву, по проймі рукава вірніше. Та зараз ось трошечки-трошечки так мелькну вам в кадрі, це горловина. Я також зробила схему. І вже, знаєте, настільки легко сидіти та в'язати, просто взяла схему і ось цю другу половинку, нову половинку я відв'язала. Це горловина по проймі, ой, це горловина попереду. Боже, що я кажу? Це горловина по спинці. Вона нібито і глибока, але попереду буде ще глибшою. Я ось починала скруглення по проймі рукава робити. І тут в мене буде так 1, 2, 3, 4, ось десь до цього місця я буду починати робити горловину попереду. Тобто попереду горловина буде дуже і дуже глибоченька. Заморочилась з приводу того, щоб зробити ось розширення до пройми рукава. Ну, рукавів тут, розумієте, ж не буде, але сама пройма, то вона існує. Також зробила гарне приталення, мені все дуже подобається. Тобто заморочилась по повній. І також зробила схему, як я приталювала. Я, мабуть, в минулому влогові показувала, яке приталення в мене тут вийшло, так, до талії. І я також схему зробила, щоб зручніше було в'язати. Ось бокова частинка. І ви самі розумієте, що тут лишилось мені вже зовсім-зовсім трошки. Буду зараз розпускати ось цей перший варіант, який я в'язала, до самісінького початку пройми. Цей весь варіант я розпускаю і буду в'язати вже, це буде деталь переда. Спинка в мене відв'язана тільки.
Скіс по плечу, бачите, який в мене гарний, в одну і ту ж саму сторону. Надо було, це ж просто машинально, вже не глядячи в схему, сіла, в'яжу собі, а куди, що в'яжу. Ну, та нічого, тут мені оце кусінчик розпустити та перев'язати треба. Зато все так, як треба, навіть скіс плеча присутній. Так, я не пров'язувала виточок, тому що тут такий візерунок, ну, доволі таки складно встроїти виточку, але тут дуже буде глибока горловина, і виточка, я вважаю, вона тут зовсім не потрібна. Хоча, якщо в візерунок можна її встроїти, то а вже ж потрібно її в'язати. Я майже в усіх речах, навіть на розмір XSS, пров'язую виточку, хоч невелику, але пров'язую. Посадка набагато лучше, краще. Ну, тут не заморачувалась з цього приводу, тому буду розпускати та прив'язувати. І також мені вже все відзнято, лишилось ось це тільки ось цю частинку відзняти і все. І також вже можу випускати майстер-клас. Можливо, хтось ще цим літом для себе зв'яже пляжну туніку та поїде на відпочинок. Тому буду якомога скоріше дов'язувати, щоб порадувати вас новим виходом майстер-класу. Ну, а далі, що ще я в'яжу? Зараз я приберу туніку. І я вам в минулому влозі показувала, що буду розпочинати в'язати спідницю. Так? Я багато зразочків вам показувала. Зупинилась ось саме на цьому зразку. У мене зараз сохне два зразочки, я окремо зв'язала верхню щільну частинку та нижню частинку, яка йде сіткою. Бо мені здається, що щільність в двох цих візерунках, вона різниця. І тому мені треба знати, яка різниця саме, <laughs> що вужче, що ширше, для того, щоб в спідниці це все вже враховувати, коли я буду в'язати. І я знайшла проект минулого року. Так, я вам також показувала зразок. Це така сітка, дуже-дуже причудова сітка, мені вона подобається. В'язала я її 100% хлопок. Це вже зразок після прання. А полотно, яке я вам покажу, воно не проходило в ВТО, воно з минулого року так і лежить недов'язаним. І це планувалося чи майка, чи футболка, це виворітна сторона. Зараз я поверну вам лицевою сторону. В'яжеться ця сітка спицями.
І зараз вам геть не видно сам візерунок. Просто сітка та й сітка. Але вона, ну, я ніде не зустрічала таку сітку. Вона така прикольна, знаєте, дуже прикольна. Подивіться. Така класна, класнюча. І мені нібито й подобається все. Я тут вже робила пройму рукава, вив'язувала, так, мабуть, видно тут вам чи не видно. Робила з одного боку пройму, з іншого боку пройму. Розрахунків, як я рахувала її в минулому році, цю майку, футболку, не знаю, що це я планувала в'язати. Розрахунків ніде я вже не знайшла. Тому або треба перераховувати все заново, бо як я в'язала, я вже не пам'ятаю, що я тут рахувала. Ну, щільність можна порахувати заново, в мене зразок є випраний. А от тут, що я планувала далі робити, я вже зовсім не пам'ятаю. Тому треба або заново перераховувати та продовжувати в'язати, або розпустити та почати в'язати щось інше. Не знаю, мені водночас і подобається ця майка-футболка. І в той же самий час я нібито перегоріла до неї. Ви знаєте, коли ти переглядаєш на Pinterest дуже багато якихось моделей, оці кучинелівські різні сітки, вони всі класні, шикарні, і в якийсь момент ти перегораєш до всього цього, і тому я не розумію, що мені робити з цією відв'язаною деталлю. Продовжити, лишити чи розпустити. Візерунок мені подобається, і, можливо, я б навіть не майку чи футболку зв'язала, а підібрала б якусь іншу пряжу і зв'язала б бомбер. Мені чогось, от я надивилась кучинелівських бомберів всяких різних, а вже ж вони іншим візерункам, не таким. І тим більш цікавішим було б зв'язати саме бомбер таким візерунком. Підскажіть, будь ласка, яка ваша думка з цього приводу? Що мені робити з цією деталлю? Продовжувати чи не продовжувати? Поки що не знаю, поки не вирішила. Але буду чекати, поки висохнуть зразки на спідницю. Та треба вже сідати, розраховувати її. Спідниця обов'язково буде в'язатися, а з майкою ще є питання.
Тому, кого зацікавила ця спідничка, обов'язково повертайтесь. Бо мені самі дуже-дуже зараз цікаво. От знаєте, якщо я починаю щось в'язати, необхідно завершувати дов'язувати річ. Бо коли вже минає час і ця річ лежить в довгов'язах, мені важко до неї повернутися. Не знаю, як вам, але мені дуже важко. Я, мабуть, однопроцесниця, мені краще взяти і дов'язати, довести до ума те, що я почала в'язати. Бо повертатися дуже і дуже складно. Тому поки це всі мої новини на сьогоднішній час, на цей момент. Обов'язково приходьте до мене на прем'єру майстер-класа по пляжному комплекту «Квіткове поле», бо він причудовий. Буде дуже багато фото та відео, вони класні, хоч я геть не фотограф, але старалася відзняти так, щоб якомога краще можливо було показати цю модель. Тому до нових зустрічей! Обов'язково діліться інформацією зі своїми в'язальними подругами та не забувайте самі повертатися до мене на канал. Всім пока!